Моніка, я відео. Відео є. Чилі.
Oh, I don't know how to open.
А чи ж, а, ти там.
This Black pepper.
Що таке pepper?
I don't know how to open.
Ні, pepper ось на цьому напише. Перець.
Black pepper.
А, black pepper, да, це black pepper. Чорний перець, скаже. Все красний.
А, ну black чорний я знаю. Red красний, голубий, blue. Чи як там?
Да, blue.
Я якраз все проходжу. А як то називається, де я учив? Слова на камеру забуваю. Я тобі показував тільки що додаток.
Англійська школа, скажи.
<laughs> Ну, хай буде так. Бо там якась підписчиця пише: ти чим дівчат кожен день тягать, лучше б англійський вчив.
Правильно.
Ой.
Цих дівчат не перетягаєш, англійський вивчити треба.
Я з молоду багато робив, я не вспів цим ділом зайнятися. Пив алкоголь і робив крепко. А тепер доганяю упущене. Хе-хе, мабуть, вже перегнав. Ти можеш представити, в Паттайі одна-дві в день 3 місяці. Я йшов вже по набережній, я здоровався з кожною другою, спав. А приїхав там один українець, каже, хочу красиву та, негритосочку, африканочку. А я кажу, пішли, а там така главна в голубому платі. Вона так, та йде до мене, там щочку цілує, він каже, я цю хочу, кажу. Бери, іди, <laughs> що ти це?
Бачиш, яка в мене тарілочка.
А що такої маленької?
А в мене таку дві.
Та ні.
Та хочу, я буду три рази.
А нема тарілок більше? То давай заїдемо купимо чи що, там вони копійки стоять.
Ну, завтра ще ж Ми перший раз тут кушаємо.
Моніко, а чого на м'ясо не насипав собі?
Не знаю.
О, то ви мені насипали як гостю, дивись, скільки всього. Короче, дивися, мурашки, любов теж хорошо.
Я not pork, not eat pork.
А в мене мурашки утром і вечором.
То не ті мурашки, ті мурашки треба лічити.
<laughs> Я й думаю, я заболів наче. Короче, тільки злазю з Катрін, виходжу на вулицю, ці побачив, і в мене опять хочеться. Наверно, я захворів. <laughs> Це хвороба?
Да.
Зато в спортзалі тестостерон такий, рву все.
Зараз поїдемо побачимо.
Без питань. Скільки ти на грудь береш?
Та сотку свободно, сотка розмінка.
Хорошо. Станову скільки ти робиш?
Станову зараз временно не роблю.
<laughs> Все. Всім пока. У нас все супер, ми без алкоголя, ми спортсмени і по дівчаточкам. Ну, це вже сімейний чувак. А я по філіппіночкам, а через 2 неділі буду по в'єтнамочкам. Всім пока-пока. А ти куди пішла?
Baby!
Baby! Все, Руня, Філіппі.